Ми ще раз вітаємо вас з перемогою. І перше питання, яке нас цікавить: коли ви купували лотерею, чи вірили ви у можливість виграти авто?
Ні, я не вірив, і навіть коли я виграв, я теж спочатку не повірив, е, але це дійсно так.
<laughs> Вітаємо вас.
Це так.
А скільки ви зареєстрували, купили білетів?
М, Або сім, або п'ять. Точну кількість не пам'ятаю, ну, але це було небагато, це не було прям там...
Тобто ви купили декілька білетів одразу?
Так, так. Все було на касі в черзі, я стояв і я вирішив взяти і спробувати.
Не... Так, супер. А чи очікували ви на розіграш? Сам розіграш чекали, трансляцію, можливо?
Е, Я дивився через пару годин в записі, е, на ро-, е, ну, сам розіграш.
І коли ви дізналися сам момент, що ви виграли, як ви дізнались про це?
І знову ж те саме відчуття, що це не може, не може бути, і що це мені або здається, я декілька разів перевіряв квиток, номер квитка, чи я то, чи ні. Ну і так.
А коли прийшло усвідомлення?
Коли я вже відіслав, е, квит-, білет, і мені прийшла відповідь, що зі мною зв'яжуться і я зможу отримати.
<laughs> Клас. І що б ви порадили іншим гравцям, які ще очікують на свої перемоги?
Е, я раджу пробувати далі. Це може бути неочікувано, як в моєму випадку, і раджу грати. Дякую Українській національній лотереї і дякую мережі А Т Б за те, що дали мені можливість виграти це авто.
Так, дякую, дякуємо, вітаємо вас.
Дякую.